Друзі, усім привіт!
Усім привіт! Сьогодні вам покажемо стан максі-скутера Yamaha Majesty 250, 250 кубів, водяне охолодження, інжектор. Дуже класний економічний максі-скутер, комфортний, такий довгий, 2014 рік, ціна 3000.
Безключовий доступ, світло, білет.
Ну, реально максі-скутер дуже прикольний.
Такий прикольний. Щас.
От що мені подобається, в мене 1,92 м зріст, і то, що мені комфортно на ньому сидіти, тому що він довгий, ти ноги можеш прямо. 16 тисяч кілометрів рідного пробігу, так. Показати. Да, хотів подивитися рік випуску гуми. 15 неділя 20-го року. Гума. Отакий залишок по протектору на ній. Ну що, важливі моменти, поїхали. От дивіться, сразу показую, що він, максі-скутер, от ви бачите, от, ну, стан просто, от в якому гальмівний диск, от ці усі бовтики з рідним надуванням, оці от, ну, дзеркало наскільки класне, там сигнал, все це. Тобто, ну, стосовно там того, що він не кислий, нема корозії, тут, я думаю, сумнівів нема, тому що, ну, от кожен бовтик, повністю все, от там дзеркало, траверси, ну все реально як нове. До речі, весь в рідній фарбі, ніде не підфарбований. Це бруд зразу. Колір цей ксералік білий дуже, дуже круто виглядає. На лінзах.
Дзеркала також рідні.
Задня гума четверта неділя 21-го року. Ну, тут все супер. Ну, тобто нюансів, от, так часто буває, що от в максі-скутерах дуже часто, ну, ти зараз вниз спустишся, отут буває таке, що воно ну тут теж, до речі, є от цяточки. Але воно тут навіть буває таке, що прям розлазиться. Тут все супер.
Ну да, вони пузаті. Ну, ті саблі знизу там вічно побиті.
Ну тут ще, ти бачиш, воно технологічно дуже круто зроблено, то що цей пластик, він якби, ну, він, да, він спасає, тобто він налягає на цей.
Як бампер.
І це не фарбований пластик, тобто в ньому, якщо є якісь нюанси, то їх просто ви оком не можете побачити.
Ось тут цей пластик весь, бачите, в якому стані, не затертий. Коврики усі. Такий цікавий.
Ну тут от дивіться, тут ну, саме от глушник, так, він повністю оригінальний, не фарбований. Ну, усі болтики, ну повністю все-все. Накладочка ця трішки пришкарябана, тут є таке. Ну, навіть тут дзеркало можна показати в цьому амортизаторі. Ну, кожен болтик, все просто, ну, тут нюансів ніяких, все супер. Отут дивіться з нюансів, тут чомусь, ну, воно, скоріш за все, антенна не працювала. І тому тут от які є нюанси, реальні нюанси. Тобто тут нема кришки оцієї. Чому її нема, чому її сняли? Того, що просто, ну, по-іншому ніяк не відкрити бак.
Ну, він просто з кнопки у вас відкривається, він то запалювання вмикає, все, він зчитує ключ, але чомусь якась проблема в ключі, чи він забув, він не хоче відкривати з кнопок бардачки, паливний бак, тобто те, що механічне, воно все відкривається, все чудово.
Тобто ключ.
А те, що з кнопки, ніфіга, там треба механічно відкривати його.
Да, механічно все рівно можна відкрити.
Да.
От.
Покажи, будь ласка.
От. До речі, дивіться, який великий ну, бардачок в ньому.
Там тросики заховані.
І наскільки круто якби зроблено оце. От. Тобто, що воно в дві сторони відкривається і скільки багато місця. І от, до речі, от ви просто подивіться на стан, в якому воно, що воно от кожен, ну, ти куди не дивишся, тобто, да, десь тут водичка може стояла, що трішки, от бачите, ну, воно просто тут, я знаю, як воно буває. Але от, ну, всі інші болтики, бачите, от, замки, все.
Великий, дуже великий бардачок. Давайте я зараз розверну його.
Зараз я хотів показати задню гуму
21 неділя.
і задній гальмівний диск. Тут навіть на ручнику, бачите, все надування класне. Пружина навіть на ніжці, по низам. Класно.
Ну і тут так само. О, до речі, от побачив така як. Ну, тут.
Ну, воно сонце світить, на камеру не видно. Тут є така як.
Ну там воно, по суті, там воно і так не видно, так трішки-трішки.
Тут одразу пам'ятаю на саблю, тут щось чи капало, чи що. Бачите, да, на кантику момент. От, але так все дуже-дуже непогано.
1,92 м в мене зріст. До речі, безключовий доступ, все працює. І дуже-дуже тихо працює він. Все.
Так.